Поліомієліт належить до тих хвороб, які турбують людство протягом кількох тисячоліть. Проте великі епідемії поліомієліту історикам невідомі. У історичних відомостях збереглися згадки лише про поодинокі випадки хвороби. Натомість у ХХ столітті зростання захворюваності на поліомієліт у деяких країнах Західної Європи та Північної Америки набуло статусу національного лиха. І сьогодні із поліомієлітом борються на світовому рівні. Саме тому будемо говорити про те, як захистити себе від цього вірусу. Наявність поліомієліту у давніх Єгипті та Греції історики медицини виводять із археологічних знахідок. Так, на стелі у храмі Астарти в Мемфісі є зображення жерця із типовим для поліомієліту ураженням нижньої кінцівки. Були знайдені мумії із кістковими деформаціями, а Гіппократ описував симптоми хвороби, при якій сохнуть ноги, зменшується об'єм м'язів та настає параліч кінцівок. Перша дійсно велика епідемія поліомієліту сталася у Швеції в 1905 році. Спостерігаючи її наслідки, лікар Івар Вікман зробив припущення, що ця хвороба має інфекційне походження, а за кілька років було знайдено і сам вірус. Жорстокі епідемії допомагали медикам все більше дізнаватися про небезпечну інфекцію. У 1907 році хвороба вразила близько тисячі дітей у Нью-Йорку, а в 1916-му у тому ж Нью-Йорку від поліомієліту померло 2000 дітей. Серед тих, хто постраждав від цієї епідемії, був і майбутній президент Сполучених Штатів Франклін Рузвельт. Цікаво, що в цей час на іншій стороні земної кулі у Австралії медсестра-самоучка Елізабет Кенні розробила власний підхід у лікуванні поліомієліту. І попри те, що було чимало критиків та скептиків, саме її принципи відновлення м'язів стали основою фізіотерапії у таких випадках. Першу вакцину від поліомієліту розробив американський імунолог Хіларі Копровський. До речі, протестував цю вакцину він на самому собі. А от із вакциною Джонаса Солка сталася трагедія, бо один із виробників не до кінця інактивував вірус, і в результаті вакцинації 40 тисяч людей захворіли на поліомієліт, 250 були паралізовані, а 10 померли. Щоб врятувати кампанію по вакцинації, Міністерство охорони здоров'я Сполучених Штатів умовило Елвіса Преслі зробити собі щеплення безпосередньо у прямому ефірі. За оцінками спеціалістів, після введення вакцинації захворюваність скоротилася на 99%. Дикий поліовірус був ліквідований майже повсюди, виключаючи Афганістан та Пакистан. У сусідніх країнах час від часу реєструються поодинокі спалахи хвороби.
До введення вакцинації пік захворюваності на поліомієліт в Україні був зареєстрований у 1958 році. Тоді було підтверджено близько 4 тисяч випадків хвороби. Приблизно 10% дітей від неї загинули. Багато хто лишився інвалідом на все життя. Тому як тільки-но вакцинація стала обов'язковою, батьки стояли в чергах, щоб щепити свою дитину. За півстоліття країна звільнилася від небезпеки. Виросли цілі покоління, які нічого не знають про цю хворобу. Але сьогодні поліовірус знову турбує лікарів.
У нас восени в 2021 році на заході України так, дійсно було зареєстровано два випадки паралічу від поліомієліту у двох дітей. Це дуже тяжко вони переносили це захворювання, діти були не щеплені проти поліомієліту. Тому проведено дослідження референс-лабораторію в Хельсінкі, то дійсно було виявлено вірус поліомієліту типу 1, першого типу, тому у нас були введені план заходів щодо реагування на спалах поліомієліту і було проведено в 22-23 роках форсована імунізація дітей проти поліомієліту. Підлягали форсованій імунізації діти у віці від 6 місяців до 6 років. І чому виникла така ситуація? Тому що в Україні на той час, в 2021 році, вакциновано проти поліомієліту було лише 40% дітей. А щоб спалаху не було, то потрібно, щоб діти були охоплені щепленнями понад 95%. Тому при проведенні форсованої імунізації надолужили ці всі щеплення, були проведені, і вже в нас відсоток значно підтягнули, він став набагато вищий.
Це дуже важлива тема для України, особливо зараз, адже Україна єдина країна в Європі, яка зараз має найнижчий рівень вакцинації. Станом на 23-й рік рівень вакцинації складає всього 80%, попри те, що ВООЗ рекомендує для вакциноконтрольованих інфекцій саме більше 95%. Це дозволить абсолютно забути про поширення багатьох цих інфекцій, в тому числі і такої дуже важкої, складної хвороби, як гострий в'ялий параліч, тобто поліомієліт, який викликається вірусом поліомієліту людини і викликає дуже тяжкі наслідки. Вражає він абсолютно всіх, а особливо небезпечно це для діток від 0 до 6 років.
Багато хто не вакцинується, відмовляються. Я думаю, що це треба на державному рівні якось вирішувати це питання, більше наполягати на цьому, можливо, так, більш якусь просвітницьку роботу вести, хоча я вважаю, що ми і так досить багато робимо для цього. Але процент ось такий. Зараз з війною міграція, дітки виїжджають, приїжджають, десь ці щеплення вони не так пильно відстежуються, тому що діти виїжджають з України, хоча за кордоном дуже до цього пильно ставляться, там також вакцинують, але Інколи за цієї міграції можемо десь втратити, да, пропустити якесь із щеплень. Тому ми дуже наголошуємо на це, що батьки повинні звертати увагу, передивлятися вакцинальну карту. Якщо самі не знаєте, не можете зорієнтуватись, то дзвоніть, пишіть до вашого сімейного лікаря, він вже зорієнтує, чи потрібно дитині вакцинуватись, чи ні. Бо так трапляється, що батьки там змінюють номер телефону, ми не можемо дозвонитися, або за кордоном не можемо дозвонитись. Тому батьки також повинні про це дбати сумісно з сімейним лікарем.
Бідність, погані санітарні умови, відсутність вакцин, корупція та міграція. Саме такими бачать імунологи причини розповсюдження вірусу. Він поширюється від людини до людини через фекалії та слину, особливо через заражену їжу та воду, через забруднені руки та предмети побуту. Інкубаційний період складає від 2 до 35 днів. Із рота людини вірус перебирається до лімфатичних вузлів, а там через кров досягає центральної нервової системи. І цей варіант розвитку хвороби може бути найбільш небезпечним. Але інколи людина навіть не підозрює, що поліовірус знайшов собі прихисток в її організмі.
Збудником поліомієліту є поліовіруси. Їх три типи – перший, другий, третій. І вони всі такі активні і дуже стійко вони виживають у зовнішньому середовищі. Вони не гинуть при висушуванні, при заморожуванні. Вони продовжують своє життя. І тому на них не діють ні травні соки, ні в органах травлення, ні антибіотики, ні хіміопрепарати. Лише при кип'ятінні, коли температура сягає 100 градусів, вони гинуть моментально. А при 50 градусів треба 30 хвилин, щоб віруси ці загинули. Також дієвим таким є впливом на віруси, є використання дезінфектантів, тоді ще ультрафіолетового опромінення і кип'ятіння. Оце такі засоби, від яких вірус гине моментально. Через те, що вірус дуже довго і тривалий час він зберігається в зовнішньому середовищі, а може у воді він жити понад 100 днів, у випорожненнях захворілого понад 6 місяців. У зовнішньому середовищі, коли хвора людина виділяє, то якщо є забруднення у стічних водах і у зовнішньому середовищі, то він дуже гарно виживає, цей вірус.
Безсимптомні випадки саме вони небезпеку несуть через те, що людина заражає інших. Тобто немає ніяких симптомів, а вірус виділяється і таким чином заражає інших людей. Якщо у людини симптомів немає ніяких, то ми його ніяк, в принципі, не лікуємо. Це небезпека саме от зараження інших людей. По симптомам, коли вони є, це підвищення температури тіла, це може біль у горлі, нежить, кашель, загальна слабкість. Також доєднується може бути і блювота, і пронос. Так чисто клінічно, симптоматично встановити діагноз поліомієліту майже неможливо. Звичайно, коли з'являються скарги на те, що дитина там не може стати, або не може підняти ручку, або щось наподобі там такого, да, що пов'язано з паралічом, тоді вже підозра є, і тоді вже 100% дитина госпіталізується в інфекційний стаціонар.
Довго лікується взагалі і чи тяжко лікується?
В залежності від симптоматики, від ускладнень. Тобто, якщо є параліч, то, звичайно, лікування воно затягується, але ж наголошу, що лікування від поліомієліту його не існує. Це все симптоматично на підтримку, скажімо так, загального стану організму. Специфічного лікування не існує. В чому, скажімо так, ускладнення – це смерть внаслідок паралічу дихальної мускулатури. Це саме таке грізне ускладнення. Ну і параліч, звісно, це ж також, це ж людина-інвалід на все життя. Всі ми знаємо про людину, да, про чоловіка, який живе в залізній легені, можливо, ви також чули. Ну, все його життя пройшло в цій залізній легені. Це наслідки перенесеного поліомієліту.
Враховуючи те, що первинно прояви хвороби схожі на ГРВІ, не завжди вчасно звертаються пацієнти, особливо з маленькими дітками, адже дітки часто хворіють на гострі респіраторні інфекції, особливо ті, хто ходять до дитячих колективів, садочки, школа. І коли вже з'являються симптоми саме паралічу, тільки тоді, на жаль, пацієнти звертаються, а в цей час уже деякі моменти можуть бути незворотніми, на жаль. Лікується дуже важко. Період лікування складає від 3 до 6 тижнів з подальшою реабілітацією. Лікування саме підтвердженого поліомієліту займаються лікарі-інфекціоністи, дорослі або дитячі, адже захворіти може і дорослий пацієнт, який не був вакцинований. І це лікування також складає, в залежності від складності ситуації, 2-3 тижні в стаціонарі інфекційних відділень з подальшою реабілітацією, можливо, і пожиттєвою у лікарів-неврологів, дитячих чи дорослих.
Через 2 тижні вже людина не може когось заразити, да? Приблизно через такий термін.
Ми говоримо навіть не про ступінь розповсюдження, ми говоримо про те, що людина, у якої виділено поліовірус, зазвичай карантинні такі дії спостерігаються до 21 дня, але є і виключення, і більше. Тому от і ми говоримо про ці от 2-3 тижні, які мають бути для ізоляції цього пацієнта і паралельного лікування. Це симптоматичне лікування. Ніяких специфічних, як я вже повторюся, противовірусних препаратів, на жаль, зараз немає ні в кого в світі, на жаль.
До винайдення вакцин поліо вбивав тисячі дітей у світі щороку. Десятки тисяч ставали паралізованими. Цю хворобу прозвали жахом батьків. Вакцинація на сьогодні лишається єдиною профілактикою. Для подолання недуги Всесвітня організація охорони здоров'я рекомендує наступне. Досягти широкого охоплення вакцинацією немовлят, щоб скоротити кількість дітей, яких може вразити поліомієліт. Встановити 2 загальнонаціональних дні для імунізації дітей, молодших від 5 років. Організувати кампанії імунізації в домашніх умовах. Організувати систему нагляду за епідеміологією поліомієліту у різних країнах.
Я хотіла запитати, чому, ну, можливо, з чим ви пов'язуєте, чому у нас такий низький рівень вакцинації, що трапляється, чому наші люди так не хочуть цього і бояться?
Насправді, особиста моя думка, це дуже низький рівень обізнаності пацієнтів, взагалі населення про дану хворобу. За статистикою, яку дає Всесвітня організація охорони здоров'я, вони проводили опитування певні і з'ясували, що лише до 27% людей взагалі в курсі і знають, хто такий поліовірус, які його прояви і як від нього вберегтися найголовніше. Іноді наші люди, вони знають, що є вакцинація, що є в Україні обов'язковий календар профілактичних щеплень національний, і вони йдуть і вакцинуються. Але в силу релігійних переконань, в силу цієї необізнаності про безпеку, про необхідність, про те, що наші дітки будуть здоровими саме тоді, коли ми профілактуємо їхні хвороби, а не вже коли лікуємо, вони часто чомусь більше схиляються до чогось невідомого для них, яке не можуть пояснити чому, але бо не хочу. Дуже часто від пацієнтів я не хочу. А чому? Ну, не знаю. От бувають такі відповіді. Тому якби частіше от на телебаченні, в школах, чому і ми з вами зустрічаємося, так? Для того, щоб люди були більш обізнані і не боялися. Вакцина проти поліомієліту абсолютно безпечна. Вона вже працює більше 70 років абсолютно по всій планеті.
У нас вакцинація проти поліомієліту проводиться згідно з календарем профілактичних щеплень. І поліомієліт входить в таку у нас захворюваність, як вакцинокеровані інфекції. Тому попередити всі вакцинокеровані інфекції можна лише проведенням профілактичних щеплень. Щеплення проти поліомієліту за календарем проводяться, починаючи з віку дитини у 2 місяці. Проводиться інактивованою поліомієлітною вакциною. Це перша доза. Другу дозу дитина отримує в 4 місяці, теж інактивованою вакциною, а тоді у 6 місяців, у 18 місяців, у 6 років і у 14 років дитина отримує щеплення вакциною ОПВ, це оральна поліомієлітна вакцина. І коли дитина має всі ці щеплення, незважаючи на те, циркулює штам вірусу в зовнішньому середовищі, вона має стійкий імунітет і вона не захворіє на це захворювання.
То вакцина є, можна звертатися, да?
Ну, ми з Дніпра отримуємо і за рознарядкою, не за зверненнями, а за рознарядкою. Кількість дітей і прибулих, і ВПО, і які там на всіх, слава Богу, хватає. Лише бажання і ну, така відповідальність.
Це тяжка інфекція, яка може або інвалідизувати людину, або призвести до смерті. Тому і так Всесвітня організація охорони здоров'я, також є глобальна ініціатива. Це дві організації, які борються з цією інфекцією, як і з іншими вакцинокерованими інфекціями.
Наскільки мені відомо, іде система моніторингу за поліовірусами. Моніторять як зовнішнє середовище, адже вірус може знаходитися у воді, в стічних водах, в продуктах харчування, в зовнішньому середовищі. Тому організації, які відповідальні за ці процеси, вони постійно відбирають проби, обстежують, виявляють чи не виявляють. Це все інформується центрами громадського здоров'я. Ця вся інформація абсолютно відкрита і знаходиться на сайтах Центру громадського здоров'я. Якщо ми говоримо про пацієнтів, які є підозрілими з приводу цього захворювання, поміж сезонами, незалежно від чи зимовий сезон, чи літній, пацієнти, в яких є ознаки ГРВІ, порушення стільця, тобто діарея, в яких є ознаки менінгоенцефаліту, вони обов'язково, їхні випорожнення обстежуються на поліовіруси. Адже краще завчасно визначити, краще дізнатися, допоки не розвинулися гострі в'ялі паралічі. І абсолютним показанням для обстеження пацієнтів в стаціонарі це дійсно, коли скарги від мами чи від самих дітей про те, що дуже виражена слабкість в ніжках, дітки не стають на ніжки, відбуваються такі от паралічі або плегії, тому це абсолютне показання до обстеження на ОВП. На даний момент протягом року таких пацієнтів в інфекційній лікарні зазвичай буває від 5 до 20 пацієнтів протягом року, які мають підозру на гострий вялий параліч. На щастя, жодного підтвердженого гострого в'ялого паралічу, викликаного саме поліовірусом, у нас не було. Згідно календаря профілактичних щеплень України, у нас є 10 вакцин, які безоплатні, які ви можете отримати у свого сімейного лікаря або в пункті вакцинації. Згідно національного календаря профілактичних щеплень, в Україні ці вакцини закуплені. Вони є і бажаю, щоб люди більш краще читайте про них, дізнавайтеся від свого сімейного лікаря, запитуйте, адже здоров'я нашої нації – це здоров'я, перш за все, наших дітей. І коли ми бережемо наших дітей, ми піклуємося про майбутнє нашої країни.
Ще в далекому 2001 році Україна отримала міжнародний сертифікат країни вільної від поліомієліту. Дикий вірус не циркулює у нас роками, і саме тому усі забули, яким небезпечним може бути поліомієліт. У 2021-му хвороба до нас повернулася, і лікарі знову почали бити на сполох, нагадуючи усім про небезпеку, від якої насправді може убезпечитись кожен. Бережіть себе і ходіть здорові!